Тростянецька міська лікарня отримала американське обладнання для реанімаційного відділення. Два анестезіологічні апарати для проведення оперативних втручань привезли волонтери з латвійського міста Валмієра, що є офіційним партнером Тростянця. До організації передачі вантажу долучились небайдужі жителі Валмієра, особисто мер міста Яніс Байкс та представниця Асоціації малих міст України Оксана Кирилюк.
Це місто, яке ми, ну, так скажемо, товаришуємо з мером міста Янісом Байксом і з іншими людьми, які нас підтримують. Там працює представник Асоціації малих міст Оксана Кирилюк. Людям не байдужа наша проблема, яка є в лікарні сьогодні, не байдуже, що відбувається з Україною. Вони підтримують нас вже не перший раз, тому ми вдячні і меру міста, пану Янісу Байксу, і всім його партнерам, колегам, друзям, людям, які приїхали, бо подолали дві з половиною тисячі кілометрів, щоб доїхати, і далі зараз їдуть. То ми вдячні за те, що європейці нас підтримують, чи можуть, і це нас надихає. Ми точно розуміємо, що ми не одні з цією проблемою. Ми точно розуміємо, що нам допоможуть і в військовому плані, і в гуманітарному плані. І за це дуже вдячні, тому що разом ми зможемо вистояти.
Латвійські волонтери передали гуманітарний вантаж не лише Тростянцю і іншим населеним пунктам України. Допомогу отримають Червоноград на Львівщині та Константинівка на Донеччині. Добровільний пожежник Валмієрського округу Дзінарс Робуліс зізнається, що допомагає Україні ще з початку війни. Щойно дізнався про необхідність доправити гуманітарний вантаж до України, відразу згодився.
Я э, уже не впервые в Украине. Это уже моя восьмая поездка. И сейчас меня спросили, чтобы я помог привезти оборудование для анестезии из Валмиерской больницы сюда, ну, вам. Кто спрашивает, чем могу, тем помогу. Э, наш мэр Янис Байкс тоже, ну, всем, чем может, всегда поможет.
Високотехнологічне обладнання призначене для надання анестезії під час хірургічного втручання, зазначає медична директорка Тростянецької міської лікарні Анна Швецова.
Вони, в принципі, це американського виробництва. Е, да, він нам дуже був потрібен, так як наш апарат, ну, такої конструкції, уже анестезіологічний, він вийшов із ладу, практично вийшов. Тому на сьогоднішній день те, що нам сьогодні доставили, це дуже-дуже важливо. Ця апаратура, вона дозволяє нам е, проводити знеболення під час оперативних втручань, тим більше тривалих оперативних втручань. Ну, апарат це високого класу, тому ми дуже задоволені, ми дуже вдячні нашим благодійникам.
Нагадаємо, це вже не перша допомога від латвійського міста Валмієра. Раніше партнери із Латвії передали Тростянецькій громаді речі першої необхідності, побутову техніку та комфортабельний пасажирський автобус. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.